Віктор Романюк, вчитель фізичної культури. У навчально-виховному комплексі номер 9 працює більше 10 років. Розповідає, у травні зробив перше щеплення, вакцинувався коронаваком. Ковідом, каже чоловік, не хворів.
Щеплення переніс дуже, як можна сказати, добре. Ніяких побічних дій в мене не було. Я працюю з дітьми, спілкуюся з великою масою кількістю дітей, батьків, і я вважаю, що вакцинація потрібна.
Колега Віктора Ярослав Волинець у школі викладає інформатику. Розповідає, перше щеплення від ковіду зробив навесні.
При першій можливості, при першій нагоді, при першій наявності вакцини рішення було однозначне йти вакцинуватися. Вакцинація була потрібна саме, щоб вберегти себе, а в майбутньому і свою родину.
Директор Луцького НВК номер 9 Олександр Дубина розповів, що станом на сьогодні вакцинувався 91 працівник. У навчальному закладі працює 109 основних педагогів, 15 сумісних та 40 людей технічного персоналу.
18 числа люди вийдуть з відпустки, і я сподіваюся, що ми далі продовжимо активно працювати з вакцинацією працівників. Набираємо в перші класи 6 класів, 182 дитини станом на сьогодні.
Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з батьками. Вакцинацію педагогів і працівників коментують так.
Кожен має бути свій вибір, хоче вакцинується, хоче ні.
Я не склоняюся до того, що мають бути вакциновані всі.
Хай буде вчитель вакцинований все-таки. Безпека для дитини в першу чергу, і для нас, для мам, бо ми відвідуємо і школи, і садочки.
Це особиста думка кожного громадянина. Це не є обов'язковим.
Зі слів директора департаменту освіти Луцької міськради Віталія Бондаря, наразі у закладах освіти інформують персонал щодо вакцинації від COVID-19.
Людина має сама визначитися, свідомо поставитися до життя, здоров'я своє і своїх і оточуючих. Понад 26% по закладах загальної середньої освіти, понад 6% трішки гірша ситуація по закладах дошкільної освіти і понад 38% в закладах професійно-технічної освіти.
Нагадаємо, 25 лютого на Волині розпочалася вакцинація проти коронавірусної інфекції. На сьогодні вакцинують пацієнтів Пфайзером, AstraZeneca, Коронаваком та Модерною, розповів директор Центру первинної меддопомоги Віктор Пахарчук. Надія Панасюк, Олександр Ватищук. Новини на Суспільному. Волинь.